Дані курси дуже допоможуть комунікації поліції з людьми, які не чуючі. Навчання триває вже третій тиждень, по два рази на тиждень. Вивчали абетку, тобто з азів А, Б, В, Г, Д на язики жестів, потім цифри, і тільки після цього ми перейшли до мови жестів. Мені випало надання медичної допомоги при кровотечах. Головний жест, який треба запам'ятати, якщо ви бачите нечуючу людину, це простий жест, жест допомоги. Ось так ось складаються руки, ось так от. Це жест допомоги.
Кожне слово – це жест. Великий нюанс в тому, що багато слів, вони між собою схожі за жестами, і там будь-який зайвий рух рукою, і це вже зовсім інше ти показуєш. Тому до цього треба бути уважним.
Жестів 10-20, які саме відносяться до нашої служби, до служби поліції, і які допоможуть звернутися до людини, запропонувати їй допомогу, заспокоїти людину. Треба пройти швидко бомбосховище, тому що тривога.
Наразі проводимо такі курси по всій Україні. Навчаємо працівників ДСНС, поліції. За цей курс вони пройшли, вивчили більше як 1000 жестів, навчали психологію нечуючих людей, навчались мислити, як вони, навчались говорити, як вони, і різні речення. І найважливіше, наша ціль в цьому навчанні, щоб надати допомогу в різних надзвичайних ситуаціях цим людям.
Для будь-якого поліцейського комунікація – це питання номер один. Це взагалі фундаментальна річ в його діяльності. Без комунікації ми не зможемо здійснювати ефективно свою роботу. В Україні осіб з інвалідністю, на жаль, стає більше.
І ми маємо враховувати це також у своїй діяльності і бути готовими до роботи з такими людьми. Сьогодні група поліцейських, патрульних поліцейських, поліцейських ГУНП в місті Києві пройшли такі перші курси, перше навчання. 38 поліцейських успішно склали іспит та отримали сертифікат про те, що вони володіють жестовою мовою. І це є певним успіхом, і такі тренінги ми будемо продовжувати робити, розвивати і збільшувати кількість поліцейських, які знають і вміють користуватися жестовою мовою.